Я запрошую нашу наступну спікеру, спікерку, це Наталія Пчолкіна, Head of Organizational Capability. Наталія в ейч ар вже близько двадцяти років, із них сім років в METRO Ukraine працює, де вона відповідає за управління талантами і підбор організаційних компетенцій. Тож зустрічайте компанію METRO з темою «Навчальна гільдія Like a Chef». Наталія, мікрофон ваш, і нагадую про таймінг. Наталія, вітаю.
Вітаю. А мене чутно, бо так, все добре.
Так.
Дякую. А, моє ім'я Наталія Пчолкіна. Я представляю компанію METRO Україна. В нашій організації я відповідаю за вибудову організаційних компетенцій. І сьогодні я представлю вам нашу навчальну гільдію Like a Chef як один із багатьох навчальних проєктів, які ми за цей рік встигли в організації зробити, але він особливий, я сьогодні розкажу чому. Щодо презентації, я її, на жаль, не бачу, чи бачать її зараз наші? Є, є. Дякую. Але, але вона якось поїхала, да, трошки. Чи, чи можете, чи можете ви тоді її вивести ту, що вам на це, тому що буду вам дуже вдячна. О, супер. Дякую. Тож, сьогодні я поділюся з вами новим досвідом в навчанні співробітників. Чому він новий? Що цей продукт не є класичною тренінговою програмою. Ми створили навчальну гільдію, яка стала для нас викликом, який викликає натхнення. Тому що Like a Chef об'єднала навколо себе усі функції організації з моменту підготовки до активної взаємодії в спільноті. І для початку, щоб перейти і розказувати, що саме ми робили, я трошки познайомлю вас з нашою організацією, з нашою компанією. Про бізнес-контекст і цілі, навіщо ми загалом пішли в такий проєкт, як Like a Chef. Наша компанія представлена в сімнадцяти містах України зі штатом близько три тисячі двісті людей. І це завжди один із викликів, який стоїть перед навчанням, який саме продукт зможе залучити усіх співробітників, коли мова йдеться про організаційні компетенції, не вузькофункціональні, а організаційні. Ми завжди шукаємо формати, які будуть зручними та доступними для усіх рівнів співробітників, незважаючи на місто їхньої роботи, місце, місто, зміну, в яку вони працюють тощо.
Місце, місто.
І Like a Chef – це один із таких форматів.
Говорячи про Like a Chef, мабуть, ви очікуєте, що мова йтиметься про розвиток якихось навичок, ну, бо це традиційно. Але цей продукт трохи про інше. Це не тренінгова програма, це формат про рівень цінностей, віри, переконань, які є надважливими рушіями для зміни поведінки та вибудови в цілому культури в організації. Навчальна гільдія Like a Chef об'єднала всю команду навколо віри в власні торгові марки та їх цінність для HoReCa. Бо стратегія компанії передбачає збільшення долі власних торгових марок в асортименті та в продажах з особливим фокусом на клієнтів HoReCa. І це не відокремлена задача тільки для команди продажів чи закупівель. Кожен в організації тим чи іншим чином впливає на досягнення загального результату. Це про культуру закоханості у В Т М, власні торгові марки, що спонукає знаходити рішення, які сприятимуть досягненню зазначених бізнес-цілей. Тож ми створили гільдію Like a Chef, бо гільдія – це про об'єднання людей, які займаються продажами. В нашому випадку ми всі продаємо найкращі продукти власних торгових марок Метро нашим клієнтам і, зокрема, готельно-ресторанному бізнесу, тобто HoReCa. Задачі гільдії не тільки стоять в тому, щоб закохати у власні торгові марки. Закоханість – це передумова для правильного позиціонування їх для клієнтів та розвитку продажів. Завдяки Like a Chef ми знайомили наших людей з продуктами власних торгових марок та створили можливість протестувати їх саме очима клієнтів HoReCa. Трохи згодом я поділюся, яким саме чином нам це вдалося. А гільдія Like a Chef – це не продукт тільки ейч ар. Це спільна робота декількох департаментів. Співкреаторам, ви їх бачите зараз на екрані, довелося виступити в не зовсім звичних функціональних ролях, але дуже дотичними до їх експертизи. Наприклад, бренд-шеф Олексій знайомив учасників з власними торговими марками через приготування страв. А Марина виступила експерткою з власних торгових марок та ділилася особливостями асортименту та як, особливостями якості їх. Олексій навчав вайнперінгу, бо він на цьому також знається дуже добре. А наші представники функції ейч ар Оля і Діма стали організаторами, сценаристами, ведучими, лідували спільноту тощо, тобто взяли на себе багато різних ролей, які не про ейч ар роботу. Гільдія поєднує в собі декілька форматів.
Перше, з чого вона почалася, це було кулінарне шоу, завдяки якому відбувалося знайомство з власними торговими марками через власний досвід шефства. Ми це назвали таким чином. Кожен мав змогу під час перегляду кулінарного шоу готувати страви разом з брендшефом. А далі були також домашні завдання, квізи, елементи гейміфікації, конкурси, різні подарунки тощо, що допомагало утримувати увагу учасників і аудиторії і залучати ще додатково інших. Бо протягом року, протягом періоду, поки тривала гільдія, а це було шість, поки тривало саме кулінарне шоу, а це було шість місяців, до нашої компанії приєднувалися новачки, які також із задоволенням чули про те, що відбувається таке цікаве навчання, залучалися в цю спільноту, під'єднувалися і а, одразу мали змогу встрибнути, скажімо так, в цей потяг тоді, коли він вже був на рейках. І, звичайно, в нас була онлайн-спільнота амбасадорів Like a Chef, вона й досі існує. Ці амбасадори – це співробітники. В ній відкрита змога ділитися успіхами приготування страв за рецептами як професіоналів, тобто за рекомендаціями нашого брендшефа, а також створювати свої власні з використанням власних торгових марок. І задача була не в тому, щоб створити просто кулінарне шоу, а в тому, щоб створити яскравий формат, який об'єднує усіх, і він при тому доступний, він в доступній, натхненній і в простій формі надає знання про власні торгові марки та їх використання нашим, нашими професійними шефами в HoReCa, в готельно-ресторанному бізнесі. В основу усіх ейч ар-проєктах ми завжди ставимо досвід співробітника, і гільдія Like a Chef має цікавий та нативний формат, який органічно вбудовується в лайфстайл співробітників. І при цьому створює унікальний досвід для них, бо він ширше, ніж просто про робочі обов'язки, ну і взагалом про роботу в ньому не велося ніякої мови. А, до речі, оці наліпки, які ви зараз <laughs> бачите на екрані, стікери, а, це запозичені саме з телеграм-спільноти Like a Chef, якими користуються її учасники, щоб виражати свої емоції а, відповідно стосовно до того, чим, чим діляться в цій спільноті її учасники. Про епізоди. Саме в, куліна... в епізодах кулінарного шоу брали участь також запрошені гості, дотичні до тематики, бо кожен із випусків, із епізодів мав певну тематику. Це були рада директорів, представники комерційного відділу, департаменту продажів там тощо. Вони розповідали, як відгукуються наші власні торгові марки у клієнтів, які тренди ринку, гостинності зараз, що клієнтам смакує більше та чому тощо. Тобто це була така можливість ще й почути, а як це, як торгові марки сприймаються там, як з ними працюють саме в полях безпосередньо з клієнтами. На екрані ви бачите дуже рідні, <laughs> різні фотографії, це все реальні кадри з процесу зйомок. І а, навіть, навіть незважаючи на всі перепони, які були, ми цей проєкт зробили, і там ви бачите одне із фото, коли зйомки переривалися під повітряними тривогами, але все одно ми це робили. Трохи цікавих фактів про гільдію, хотілося б також ними поділитися. Я не буду зачитувати всі, що зараз ми можемо побачити на екрані. Хочу, можливо, особливу увагу надати декільком із них. Наприклад, під час вибору рецептів страв ми намагалися, щоб бюджет був осяжний для будь-якого співробітника в організації. Тому він складав не більше двохсот гривень на кожен епізод, і це стало можливим також за рахунок того, що у наших співробітників є спеціальна знижка на власні торгівельні марки, і вона складає п'ятнадцять відсотків. Як я вже сказала, були в нас перепони, і вся підготовча робота і подальше фільмування епізодів відбувалося якраз в період блекаутів та активних обстрілів. І перший ефір, ефір першого з цих епізодів якраз випав на день першого довготривалого блекауту. Він там тривав більше доби, якщо я не помиляюсь. Але все одно до його онлайн-стріму приєдналося більше ста людей. І це було також для нас дуже гарним результатом, тому що зацікавленість була висока у людей. Всього епізодів кулінарного шоу було шість. Вони приурочені, присвячені певній темі. Виходили вони раз на місяць і створювала їх велика команда, було аж двадцять сім учасників, і це були і представники компанії, і агенція, яка нам допомагала його знімати, тощо. І спільнота гільдії продовжує жити і поза кулінарним шоу. В ній беруть участь чотириста сім активних учасників на сьогодні, які самостійно діляться своїми рецептами страв, своїми власними рецептами страв, які вони готують з наших власних торгових марок.
Час від часу в спільноті відбуваються певні конкурси, наприклад, конкурс свого особливого або сімейного рецепту борщу. На фото ви бачите, всі ці фото – це не професійні якісь зйомки страв, які готували шефи ресторанів. Це реальні фото, якими ділилися люди, які готували в себе вдома, на кухні для своєї родини страви з використанням наших власних торгових марок. І навіть є фото з синочком однієї з нашої співробітниці, який так само в захваті від того, що, що мама приготувала, будучи активною учасницею спільноти Like a Chef. І, звичайно, про результати та вплив на бізнес. Наш відділ власних торгових марок поділився досягненнями свої, досягненнями організації, і е, ці результати, ну, безперечно, вплинули, е, на досягнення цих результатів, безперечно, вплинуло і існування гільдії. Ми маємо майже в усіх категоріях товари власних торгових марок як лідерами продажів, а де ні, то вони входять в топ десять. А новинки року цього одразу стали бестселерами. До того ж, одна з них отримала перемогу в номінації «Прорив року двадцять двадцять три» в премії Private Label. Доля росте власних торгових марок в асортименті, і так само ця доля росте в продажах. Якщо там повернутися до початку цілей, які ми ставили собі на створення якогось навчального продукту, який би допоміг драйвити бізнес-цілі, то вони якраз такими і були озвученими, що ми хотіли би зростати в асортименті долю власних торгових марок і в продажах, і, як ми бачимо, це таки відбувається. І вчора ми отримали ще одну нагороду за найбільший приріст в корпорації частки наших власних торгових марок. Тобто ця, цей слід, він ще продовжується. І ми пишаємося нашими співробітниками та усіма досягненнями, які ми команда зробила рік. Особливо наша гордість – це гільдія Like a Chef, бо це не просто навчальний продукт. Він зміг об'єднати однодумців, які горять нашими власними торговими марками. Запрошуємо і вас долучити, долучитися і відчути настрій цієї гільдії, переглянувши ролик про неї. Переходьте за кю ар-кодом, насолоджуйтесь, відчувайте ті емоції, подиві-, побачите трошки бекстейджу. Дякую вам за увагу. У мене на цьому все.